Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Райан Гарсія з нетерпінням чекає на свій майбутній хедлайнерський 12-раундовий бій проти Оскара Дуарте, який відбудеться наступного місяця, 2 грудня. Райан назвав цей бій проти Дуарте ще одним підйомом. Він вважає, що це поверне його на позиції, на яких він був до нещодавньої поразки нокаутом у сьомому раунді від Джервонти Девіса у квітні минулого року. Якщо Райан переможе 2 грудня, він стане в чергу на прибуткові поєдинки проти переможця бою Девіна Хейні проти Реджіса Прогреса або реванш з Танком Девісом, або Теофімо Лопесом. Також існує ймовірність того, що Райан може зустрітися з Едріаном Бронером, оскільки колишній чемпіон світу в чотирьох дивізіонах з'явився зненацька минулого тижня, розповівши про те, що він щойно дізнався про пропозицію від Golden Boy. Як повідомляється, Бронер зараз тренується, сподіваючись отримати наступний бій з Райаном. Він хоче, щоб Golden Boy надіслали йому контракт. Дуарте був добре перевірений Golden Boy Promotion і вважається, що він не представляє загрози для Райана Гарсії, але ніколи не знаєш наперед. Хоча Дуарте дуже повільний і є легковаговиком другорядного рівня, він вміє бити. І він, безумовно, працюватиме над головною слабкістю Райана, його нездатністю тримати удари по корпусу. Якщо Дуарте зможе влучити своїми сильними ударами в корпус, він може стати переможцем. Поразка цього хлопця поставить Оскара Де Ла Хою та Golden Boy Promotion у майже безвихідну ситуацію, коли їм доведеться відновлювати Райана, і навряд чи вони зможуть виконати це завдання, не виставляючи його на поєдинки виключно з претендентами другого рівня. До поразки 25-річного Райана від Танка Девіса він все ще був неперевіреним бійцем легкої ваги, і його єдина напівпомітна перемога була над британським бійцем місцевого рівня Люком Кембелом. Окрім цього досвідченого бійця, Райан ніколи не зустрічався з боксерами з вагою 135 фунтів, такими як Реймонд Муратала, Френк Мартін, Вільям Зепеда чи Шакур Стівенсон. В ідеалі перед боєм з Танком Девісом Райан мав би зустрітися принаймні з одним з цих чотирьох бійців, оскільки це дозволило б йому принаймні довести, що він гідний вийти з ним у ринг. Більшість погодиться, що це був би кінець для популярної зірки соціальних мереж Райана Гарсії, якби Golden Boy спробували виставити його проти одного з цих небезпечних бійців. Для того, щоб показати фанатам, що Райан Гарсія повернувся, він повинен зробити набагато більше, ніж просто перемогти такого суперника в легкій вазі, як Дуарте, адже цей хлопець навіть не важить 140 фунтів. Якщо Райан хоче показати себе, він повинен битися проти справжніх бійців першої напівсередньої ваги.
Субріель Матіас, Девін Хейні, Реджис Прогрейс, Гері Антол Рассел, Арнольд Барбоза, Сандор Мартін і Річардсон Хітчинс. Я не включаю Теофімо Лопеса до числа суперталановитих бійців у вазі 140 фунтів, оскільки він ненадійний і надто хиткий психологічно через свої минулі досягнення. А що ви думаєте з приводу цього поєдинку? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!